Один із найбільш тиражованих фейків про У П Ц – звинувачення у відмові відспівувати загиблих воїнів З С У. Священників оголошують агентами Кремля і заявляють, що вони відмовляють родинам загиблих у похоронному чині. Цей наратив активно проштовхують П Ц У, медіа, політики та активісти. Розберімо конкретний випадок, який без прикрас показує механізм фейку. Наприкінці грудня медіа і соцмережі розігнали історію. У селі Банилів-Підгірний на Буковині священники У П Ц нібито відмовилися відспівувати загиблого воїна. Медіа подали це однаково. Храм У П Ц зачинив двері, процесію з тілом воїна не пустили, тому клірики П Ц У були змушені проводити відспівування в будинку культури. Ганьба та й годі, як тут не обуритися? Але реальність суттєво відрізнялася від того, що поширювали активісти П Ц У. Родина загиблого одразу домовилася про відспівування у Вознесенському храмі У П Ц. Призначили час, узгодили порядок. Після цього настоятелю зателефонував клірик П Ц У. Він зажадав допустити його до співслужіння, отримав відмову, перейшов до погроз, пообіцяв зірвати службу, винести тіло і захопити храм. Зазнавши невдачі, почали тиснути на матір загиблого. Її схиляли дати згоду на відспівування кліриком П Ц У. Виснажена горем родина таку згоду дала. Далі ключовий епізод. У тому ж селі функціонують два храми П Ц У, але тіло туди не повезли. Його відвезли до будинку культури, мовляв, подивіться, добрі люди, як в У П Ц поводяться з українськими героями, навіть не дають попрощатися з ним у храмі. Картинку отримали. Фото з будинку культури миттєво розлетілися медіа і соцмережами з підписом «У П Ц відмовилася відспівувати героя». Хвиля обурення піднялася одразу. Мети досягли. Згодом, на наполягання матері воїна, його тіло перевезли до Вознесенського храму У П Ц. Там близько двадцяти священників провели повноцінне відспівування загиблого воїна. Про це медіа промовчали. Так закріпили черговий образ церкви ворогів, яка нібито зневажає українських воїнів. Варто розібрати будь-який подібний випадок невідспівування, відмови в молитві за героїв, зберігання зброї, і щоразу спливає одна й та сама схема: тиск, погрози, підміна, постановка, тиражування. Це не помилка, це не непорозуміння. Це відпрацьована технологія брехні, і колись її назвуть уголос, але не зараз.